Олег прийшов додому втомлений та злий. Начальник вкотре зіпсував настрій, пообіцявши позбавлення премії та навіть звільнення. Хоча таке часто буває. Така він людина, цей начальник. Хоче показати, яка він тут шишка. Звільнення, звісно, не буде, але у будь-якому разі настрій уже було зіпсовано. Зайшовши додому, Олег спіткнувся об кішку і мало не збив із ніг трирічного синочка, який побіг його зустрічати. Як завжди, його зустрічають лише кішка та Максимчик, а дружини не видно і не чути. У коридорі купа неприбраного взуття, у ванній купа невипраної білизни, у мийці гора посуду. Та що це таке? Дружина в декреті, вдома сидить. Ну, зрозуміло, трирічний син і п'ятимісячна дочка, але невже треба наскільки забруднити квартиру? Чому у сусідів, у яких у сім'ї троє синів, вдома майже стерильно? Катя, а я буду вечеряти? Роздратовано спитав Олег. Ти хоч піднімешся мене годувати? Зараз дов'яжу, відповіла з кімнати Катя. Там суп у каструлі. Можна самому налити і в мікрохвильовку поставити. Важко чи що? Так, важко, Катю, закричав Олег. Я зранку до ночі на роботі. Я важко працюю. Іноді на обід часу не вистачає. Я хочу прийти додому, де все чисто і ситно. Я хочу, щоб мене нагодувала дружина і бажано не супом на вечерю, а хоча би котлетою з пюре. Але в нас вдома бруд та холодний суп. Ну, я теж не валяюся. Я працюю, спокійно відповіла Катя. Звісно, працюю, передражнив Олег і пішов на кухню. Щоб нормально поїсти, треба було спочатку помити тарілку та прибрати стіл. На ньому валялися клубки пряжі, нитки та ще мільйон різних дрібниць. З недавніх пір Катя надумала заробляти самостійно. Хтось із матусь на форумі її напоумив в'язати різні вироби і продавати їх через інтернет. Олегу спочатку сподобалася ця ідея. Ну, подобається дружині, нехай займається. Але він не знав, що таке заняття перейде в манію і буде занедбано все. Дім, діти і він сам. Олег взяв таз і став у нього згрібати всі ці дрібнички.
Повстаста по підлозі заскакали клубки і намистини. Кішка відразу схопилася лапами за один моток і стала катати його з кута в кут. На шум прибігла Катя. «Ти що робиш?» – закричала вона. «Ти все сплутав. Тепер я не знаю, що для чого призначено. У мене тут все було правильно розкладено». «Це було розкладено?» – іронічно здивувався Олег. «Це було розкидано, загаджено та заплутано. Подивися, вся підлога в смітті. Максимчик по підлозі бігає. Ти мені суп хоча б нальєш? Ось тобі, а не суп». Катя скрутила дулю, засунула її під ніс Олегу і вийшла з кухні. Олег сам підмів. Шкода було Максимчика. Всі шкарпетки в бруді. Потім він поколупав ополонником у каструлі. Суп був густий, вермішель грудками. Катя завжди смачно готувала. А тепер усе це робила аби як. Ох, вже й ці матусі на форумах. Катя зовсім ненормальною стала. За 2 місяці своїх старань лише 2 вироби подружкам продала, а в інтернеті зовсім нічого. І шкода її. І що робити з цим всім, він не знав. Жахливого супу не хотілося, довелося смажити собі яєчню з ковбасою. Точніше собі та Максимкові. Він теж не хотів їсти варене місиво з липкими макаронами. Почувся плач Оксанки, і Катя роздратовано зайшла з нею на руках на кухню, скинувши потім дитину на руки Олега, який ще не закінчив вечеряти. «Катю, давай поговоримо по-доброму», – запропонував Олег. «Ось дивись, я заробляю трохи більше 25 тисяч на бульдозері. Бувають шабашки, через які я скандалю потім із начальником. Поскандалю, помирюся, він мене не звільнить. Так, у нас іпотека, але загалом грошей нам вистачає. Навіть машину, хоч стареньку, але купили. Матеріал на твоє рукоділля коштує дорого. Твої продажі не окупаються. Якщо тобі так цікаво, то займайся своїм рукоділлям тоді, коли є вільний час. Просто так, для себе. Не намагайся монетизувати свою нісенітницю. Але я дуже тебе прошу, не закидай дітей та господарство. Я шалено втомлююся на роботі. Я не можу ще будинком займатися.
Олеже, для себе щось робити – це не цікаво, немає натхнення, а тут можна заробити. Хай не зараз, але раптом пізніше щось піде. Те, що я виставила на продаж. Якомога спокійніше відповіла Катя, але раптом завмерла. Ой, я ж там не закінчила. Олег, погодуй Оксанку, будь ласка. Лаятися і влаштовувати скандал на ніч не хотілося. І сил на це все уже не було. Олег узяв Оксанку на руки і відніс її назад на руки дружини. «Годуй дитину», – сказав Олег. Роздягнувся і ліг спати, незважаючи на те, що був ще вечір. Він просто знесилився з того часу, як почалося це кривляння з рукоділлям. Ліжко треба теж було гарненько обтрусити, бо Максимко на своїх шкарпетках розніс все сміття по квартирі. Близько першої години ночі Олег прокинувся від того, що дружина лягла поруч зі словами «Як же я втомилася». А він лежав і думав, що б такого зробити, щоб повернути дружину до господарства. Вигадав. Як завжди, він устав рано вранці, посмажив собі яєчню, зварив каву і дістав порожню коробку картонну з якоїсь там техніки. У коробку він склав мотки, намистини, стрічки, почате та занедбане в'язання та інше, що в будинку валялося та заважало, залишивши тільки незакінчений шарфик. За цей час ніхто не прокинувся. В принципі, це простий буденний ранок з того часу, як дружина захопилася рукоділлям. А раніше вона Олега проводжала на роботу та робила йому сніданок. Коробку з усім цим барахлом він відвіз своїй сестрі. Катя з нею не дуже ладила, тому місце надійне. Довго чекати не довелося. Вже за годину Катя зателефонувала Олегу і на підвищених тонах почала випитувати, куди він подів усі її речі. У тебе там шарфик незакінчений залишився. Ось ним і займись. Ти ж хапаєш усе поспіль, а будинком та дітьми не займаєшся. Тому ти спочатку приберись вдома, а потім в'яжи на продаж. Я тобі потроху привозитиму необхідне, щоб тобі заняття на годину-другу було. А поки що наведи порядок і звари нормальну їжу.
Звичайно, Олег не чекав романтичної вечері при свічках, але котлета з пюре все ж таки були подані до столу. І мийка розвантажилася, і підлога була чиста, хоча дружина була зла. Ну і нехай. Зате знайдено компроміс, як не потонути в бруді і не заплутатися в павутинні мотків пряжі. До речі, шарфик так і валяється недороблений. Інтерес у Каті до цього просто зник.